Математика. Для багатьох це слово звучить, ну, трохи лячно. Здається, що це щось неймовірно складне і абстрактне. Але що, як насправді її коріння дуже просте і, я б сказав, навіть людяне? Саме про це сьогодні й поговоримо. Отже, давайте почнемо з головного питання, яке, мабуть, кожен собі ставив. Ну чому математика така складна? Знайоме відчуття, правда? Ніби перед тобою якась нездоланна стіна з формул та символів.
І знаєте, в чому тут найчастіша річ? У відчутті, ніби вона абсолютно відірвана від реального життя. Ми бачимо якісь ікси, ігреки, інтеграли, але який зв'язок усього цього зі світом за вікном?
Щоб розкласти все по поличках, пропоную такий план. Спершу розберемося, чому вона здається такою складною. Потім копнемо глибше, до простої базової потреби в числах. Далі подивимось, як вони еволюціонували від звичайних зарубок до цілих систем. Відчуємо всю міць абстракції і нарешті побачимо, як усе це стало основою нашого світу. Гаразд, поїхали. Перший крок. Чому ж виникає це відчуття складності? І ось тут криється головний секрет – справа у перспективі. Коли ми дивимося на математику як на хаос непов'язаних формул, які треба просто завчити, це шлях в нікуди. А от коли починаєш бачити в цьому чітку, логічну систему, де кожне правило випливає з іншого, от тоді все стає на свої місця. І щоб побачити цю логіку, нам треба зробити дещо незвичне – повернутися на тисячі років у минуле, до самого початку, коли все почалося з дуже простої людської потреби. Уявіть собі, математика народилася не в тиші кабінетів, а з абсолютно практичних життєвих питань. Скільки в мене тварин у стаді? Чи вистачить цього зерна на зиму? І головне, як усе це порахувати, щоб не збитися? І відповіддю на ці питання став винахід числа. Так-так, саме винахід. Числа не росли на деревах і не лежали на землі. Це геніальна ідея, інструмент, який люди створили з однією простою метою – точно описувати навколишній світ. Але цей інструмент, звісно, не з'явився одразу в сучасному вигляді. Він пройшов довгий шлях еволюції. Давайте пройдемо цей шлях разом – від звичайнісіньких зарубок до складних систем. Загалом можна виділити три великі етапи. Все починалося з найпростішого – позначок. Потім стався якісний стрибок до символів, тобто цифр. І врешті-решт, усе це склалося в чіткі системи з правилами.
Отже, крок перший. Най-найперші числа – це, по суті, просто зарубки. На кістці, на камені, на палиці. Один предмет, одна риска. Просто, надійно. Але, як ви розумієте, лише до певної межі. Коли предметів ставало багато, починався хаос.
От просто гляньте. Зліва двадцять рисок. Спробуй швидко порахуй, скільки їх там. Займає купу місця, незручно. А праворуч один єдиний символ двадцять. Все зрозуміло за долю секунди. Ця неефективність і підштовхнула людство до наступного кроку.
І це був справжній прорив. Крок другий – винахід символу. Тобто одного знака, який міг би представляти цілу групу предметів. Наприклад, символ п'ять замість п'яти окремих паличок. Це ж не скільки компактніше і ефективніше. Це повністю змінило правила гри в записі інформації.
Ну і фінальний акорд, крок третій. Коли ці символи об'єднали в системи. Тобто створили чіткі правила, як за допомогою невеликого набору знаків записати будь-яке число, хоч мільйон, і як проводити з ними операції.
Але найпотужніший стрибок в цій історії стався не на камені чи папірусі, а в людській голові. І це підводить нас до найцікавішого – до сили абстракції.
Що ж це таке, ця абстракція? А все просто. Це той момент, коли число перестало бути прив'язаним до чогось конкретного, коли воно відірвалося від яблук, камінців чи овець і стало просто ідеєю, ідеєю чистої кількості.
Ось, наприклад, число три. Не три яблука, не три дні, а просто ідея трійки. Сама по собі.
І ось тут починається магія, бо ця одна єдина абстрактна трійка може описувати абсолютно різні речі – три яблука, три дні, три метри, ба навіть три атоми. Суть не змінюється. Один символ – безмежна кількість застосувань.
Саме ця здатність мислити абстрактно, по суті, і відкрила двері в усе те, що ми сьогодні називаємо складною математикою. Алгебра, геометрія, вища математика, а за ними і вся сучасна наука. Без цього кроку ніякого технологічного прогресу просто не було б. І коли ці двері відчинилися, людство побудувало за ними абсолютно новий світ – світ, у якому ми живемо. І це наш фінальний розділ – математика як фундамент цього світу.
Подумайте лишень. Числа взяли хаотичний, незрозумілий світ і, по суті, наклали на нього систему координат. Вони дали нам інструмент, щоб не просто рахувати, а вимірювати, розуміти, організовувати і навіть передбачати майбутнє.
Куди не глянь, усе, абсолютно все, що нас оточує, стоїть на цьому фундаменті. Наука, інженерія, торгівля, навігація, усі наші гаджети і технології – усе це результат застосування чисел.
Можна сказати і так, числа стали ніби операційною системою нашого мислення. І на цій системі працює весь наш сучасний світ. Це не просто інструмент, це мова, якою написані закони Всесвіту. І ось найголовніший висновок з усього цього. Числа не знайшли десь під каменем, їх вигадали. Це був творчий акт, народжений з простої базової потреби. І це змушує замислитись. А яка проста людська потреба сьогодні може породити наступний великий винахід, що змінить світ так само, як колись його змінили числа?